Усім привіт, вітаю на каналі. Відеоогляд ось такого прекрасного пилосмоктувача від компанії stihl, модельки S E A двадцять, в комплекті з зарядним і акумулятором. Люблю показувати речі, які є дійсності, вони якісними, а також вони варті вашої уваги. Так, ось він йде уже, скажімо так, скомплектований з контейнером для збору сміття. Контейнер легко знімається, також знімається оцей фільтр досить просто. От від'єднується, тобто є такі вусики поворотні. Він миється, багаторазовий, і він також не пропустить жодної пилинки. Все затримає в контейнері і у фільтрі. Так, щодо комплектації. Комплектація тут досить непогана, тому що є всі необхідні речі. Є подовжувач ось такий, є дуже гнучкий, як бачимо, ось такий поворотний шланг. Він гарний. Ну, матеріал досить такий гнучкий. Повороти можна будь-де, скажімо, зробити і достати будь-що потрібно. Також є отака щіточка. Напевно, у автомобілі вона буде найпрактичніша, бо тому що буде гарно відчісувати з коврика все. Є, ось, щоб доставати в труднодоступних місцях, між сидінням і таке інше, ось такий подовжувач. Все легко заложується і легко знімається, без будь-яких зусиль. І, як бачимо, акумулятор. Акумулятор є зйомний, акумулятор можна буде докупити собі окремо, тобто не питання. Час роботи на цьому акумуляторі досить невеликий, в районі п'ятнадцяти-сімнадцяти хвилин. І, як бачимо, є зарядка, а також такий хороший гарний мішечок для зберігання повністю всього пилососика з його комплектом. Компанія stihl, як ми знаємо, це якісна продукція. Це продукція, яка має служити багато років, а також отримувати від цього задоволення. По параметрам, що я можу сказати, десять і вісім вольта, до речі, потужний, сімнадцять літрів в секунду, один і три кілограми його вага, вісім, вісімдесят мегапаскаль його потужність. Є легкий, досить зручний, напевно, може користуватися будь-хто, від як малого до самого дорослого вдома, хто, скажімо, в сім'ї є. Плюс до того кнопочка легесенько нажимається. Як бачимо, він є не шумний. І також зараз ми його перевіримо в таких звичайних простих умовах. Я підготував звичайний Єва коврик.
Камінчики, листочки, травичка, пінопласт і таке інше. Я хочу перевірити, чи він зможе підняти ось такий камінчик. Це досить великі камінчики. Скажімо, китайські пилососи, вони не справлялися з такою задачею. Зараз ми спробуємо, як справитися з цією задачею. А, от такий чудовий пилосос від компанії stihl. Хочу, бачите, показати, тут його рівень заряду менше двадцяти п'яти відсотків. Є чотири поділки. Ну, відповідно, тут четверта частина, він на четверту частину заряджений. Але, тим не менше, я думаю, йому потужності вистачить, щоб це все пропилососити. Як бачимо, без жодних проблем. Гарно тягне. Він потужно тягне. Плюс до того він є не шумний. Гарна, якісна річ, яка варта вашої уваги. Ціна його з таким комплектом, як я тільки що показав, акумулятор і зарядка коштує в районі сто шістдесят доларів. На гривні у нас зараз п'ять з половиною тисяч. Рекомендую, гарна річ, якісна. Кому сподобалось, будь ласка, лайк, підписка з вас. Всім гарного настрою.